В ролику про русалоньку я підняв тему активної згоди і прочитав в коментарях, що я зовсім не правий, все це вбиває романтику. Тож сьогодні ми поговоримо про те, що таке активна згода і чи справді вона бере і нещадно знищує будь-який натяк на романтику. ЄнотГик з вами, це буде розмова не про фільми, але фільми мені в цій розмові допоможуть. В першу чергу поговоримо, що таке згода на секс. Це не я вигадав, ось тут посилання на ролик, де я побачив цей приклад, я повторю всі ці тези. Замінимо сакральне слово на чай, бо так і пояснювати легше, і YouTube не буде сприймати мій ролик як зашкварний. Тож уявіть, що ви хочете з кимось попити чаю. Ви запитуєте його: ти будеш пити чай зі мною? Якщо людина каже: так, я хочу чаю з тобою, то ви його п'єте і отримаєте насолоду. А якщо людина каже: ну я не знаю, можливо, але я не впевнений, то ти можеш приготувати для людини чай, але не факт, що він його візьме і вип'є. І ти не маєш змушувати пити. Ти не можеш казати: ну я ж зробив, давай пий. Якщо тобі одразу сказали: ні, я чаю не хочу, то це все. Навіть не готуй. В ролику, що я вам показував, буде більше прикладів. Особливо важливо, не можна поїти чаєм непритомну людину, людину в будь-якому стані сп'яніння, але я хочу додати те, чого в тому ролику не було. Навіть якщо ви одружились, це не означає, що один з супругів має з вами пити чай тоді, коли ви захочете. Чому на прикладі чаю це так зрозуміло і просто? А якщо казати про секс, то у людей виникають зовсім інші думки. Тому що нас виховує романтика. І тому я кажу, що ми маємо сприймати романтику зовсім інакше. І для цього потрібно, щоб фільми, мультфільми нам показували інше сприйняття. Саме тому я кажу, що в новій «Русалоньці» фраза «Хлопче, в тебе є язик, використай його і запитай» дуже гарна. Але якби принц Ерік ще й запитав реально перед тим, як лізти цілуватись, чи можна тебе поцілувати, це було б ще крутіше. Але в коментарях зі мною сперечаються хлопці і кажуть доволі такі правильні речі, що якщо ти будеш це запитувати, то скоріш за все тебе сприймуть як мямлю і ти будеш у френдзоні. Це ще найкращий випадок. Тож давайте поговоримо про те, що тут важливий не сам факт запитування, а те, як ти це робиш. На прикладі людини-павука Майлза Моралеса. Його там вчили казати «хей». І ви реально могли побачити, як ця фраза може бути по-різному сприйнята. Це залежить від твоєї самовпевненості, а не від того, що ти робиш або що ти кажеш. Саме тому питання «дозволь, я тебе поцілую» або «дозволь, я Цей, як його там, ну, ета, цьомну тебе, це зовсім різні питання. Тож згода і повага можуть бути романтичними. Де ти таке бачив? Ну, по-перше, активну згоду я бачив лише в одному фільмі з Кіану Рівзом «Екзотичне весілля» дві тисячі вісімнадцятого року.
Гірше вже не буде.
Згоден.
І він цілком і повністю не романтичний. Та справа в тому, що там два персонажі є саме тими, хто романтику не любить. Я хочу донести до вас одну дуже просту думку. Активна згода може бути романтичною. Давайте згадаємо «Крижане серце два», де Кристоф намагається зробити пропозицію. Пропозиція – це романтично, пропозиція – це запитання. Пропозиція – це не про мамінкіного синочка, не про мямлю і не про френд-зону. І для пропозиції не так вже й давно вигадали кільце з діамантиком. Це просто піар, який взяли, розкрутили і тепер про нього знають в усьому світі. Так само, якщо будуть піарити активну згоду і питання «дозволь, я тебе поцілую», воно теж стане романтичним. Звісно, над цим має працювати кіноіндустрія, пройде якийсь час, щоб це стало загально прийнятим, але кожен з вас, особливо якщо він сильна особистість, може це впроваджувати в житті сміливо. В діалогі хлопці кажуть про невербальне спілкування і про зчитування сигналів. Зараз буде дуже груба тема, але в військкоматі хірурги змушують оголитись хлопців, і багато хто з них просто через оголення, нестандартну ситуацію, відчуває ерекцію. Уявіть, що ці невербальні сигнали зчитував би хірург, хай він був би навіть жінкою, не в вашому смаку. Уявили? По факту людина може навіть хотіти чай, але не хотіти його пити саме з вами. Не хотіти пити його саме зараз, хоча весь організм людини хоче чаю. Тож, я ще раз наполягаю, активна згода – це дуже важливо. Це те, що, я сподіваюсь, буде популяризуватись у фільмах. Я маю гарний приклад – метод Хітча. Там людина навчала проходити лише дев'яносто відсотків шляху, зупинятись і залишати вибір за дівчиною, поцілує вона тебе чи ні. Але там знов-таки не було того самого питання. Цей фільм показує неймовірну кількість шаблонів і стереотипів, які ми маємо пройти, щоб отримати бажаний приз, людину, яку кохаємо. І головний персонаж сам офігіває в кінці фільму з того, що все це насправді не працює. Тож ми створюємо неймовірну кількість мітів навколо цієї самої романтики. Про це дуже гарно розповідає фільм «Брачні ігри землян». Коли треба почекати один день, не дзвонити їй. Хто перший подзвонить, той тряпка. Це все такий бред. На щастя, сьогодні ми живемо в інтернеті, коли після свіданки хлопець і дівчинка можуть одразу спілкуватись в месенджері, просто поки ще їдуть з цієї самої свіданки. Тож, молодь, моє звернення в першу чергу до вас.
Не тримайтесь за старі кліше, ставте повагу на перше місце і не відмовляйтесь від романтики, це не суперечить одне одному. Дякую за те, що вислухали, чекаю ваших коментарів, можливо, вони змусять записати мене ще якесь відео. Ця розмова хоч була і не про кіно, але була цікавою. До зустрічі!